Середа, четверте червня, палюче сонце. Поруч з Маріїнським парком хрущі не гудуть, мітингарі з плакатами йдуть протестувати.
Дуже дякую за те, що всі зібралися.
Під стінами Паркового ошукані інвестори, активісти та військові. Хотіли зустрітись із забудовниками, бо у бізнес-центр з'їхався весь будівельний бомонд. Особливо мітингарів цікавив Андрій Вавриш, керівник компанії SAGA Development. Розповідає, що компанії з його орбіти досі не завершили будівництво на низці об'єктів. Таких недобудов від Вавриша у Києві немов грибів після дощу.
Зібрались люди на збори. В основному шукані вкладники, інвестори будівельних компаній, якими керує пан Вавриш, з сумнівами і з осторогою, що об'єкти, в які вони інвестували кошти, даним забудовником не будуть добудовані. Хотіли сьогодні запросити пана Вавриша поспілкуватися, вияснити позицію.
Вимагали якомога швидше добудувати власні квадратні метри. Активісти попередили, якщо їх не почують, закликатимуть українську владу взяти питання під свій контроль або ж до конкретних дій щодо забудовника. Просто неба під гарячим сонцем Вавриша чекали кілька годин. Людям уривався терпець.
Вавриш, вийди до людей! Вавриш, вийди до людей!
А поки ошукані інвестори оббивали пороги бізнес-центру «Парковий», забудовник філософствував в його стінах на дискусійних панелях.
Якщо ми говоримо, що ми будуємо країну майбутнього, то це умовно яка країна? Це країна, в якій там умовно є правила, в якій є міста, які розвиваються належним чином, а не окремі будинки, які гарно побудовані, де хтось вирішив принципово це зробити. А в широкому сенсі вся забудова зроблена гармонійно, якісно. Коли міста розвиваються так, щоб людям хотілося в них жити.
Як українцям облаштувати свої родинні гнізда, коли квартири недобудовані, на цьому питанні, мабуть, філософія забудовника завершується. Нині роботи на Ж К О два Резиденс, Новий Поділ, Філадельфія, Вашингтон Концепт Хаус призупинені. Поспілкуватися з Вавришем вдалося в кулуарах форуму.
Абсолютно всі об'єкти будуть добудовані з нашого боку, деякі з них е, блокуються окремими представниками держави, але ми впевнені в судовому захисті і в нашій правовій позиції.
На жаль, ці слова заспокоєння від пана Андрія почули лише журналісти, а не інвестори. У SAGA Development стосовно цієї ситуації не сумують, поглиблюють співпрацю з партнерами.
Скажіть, будь ласка, які зараз є проекти з компанії бі джі ві?
Зараз будуємо проект Boston Creative House, він знаходиться на Степана Бандери чотирнадцять. І є цілий пул проєктів, які в процесі роботи.
А тим часом інші підприємці, наприклад, з тієї ж бі джі ві, натягнули пов'язку на очі і не хочуть бачити очевидних речей, а було б непогано вгледіти надійних партнерів.